Вони попереджають, застерігають, вони прогнозують. Це про синоптиків. Якою буде прийдешня зима в Маріуполі, як змінилася погода за час війни і який прогноз на перемогу? Це історія нашого міста, історія маріупольських синоптиків.
Протягом усього дня у Маріуполі буде хмарно, без опадів. Температура повітря вдень близько п'ятнадцяти градусів тепла. Вночі трохи похолодає до десяти вище нуля.
Часто доводиться чути таку фразу, як синоптики обіцяють, але це неправильно. Синоптики можуть лише прогнозувати. Метеорологічні спостереження у Маріуполі на базі метеорологічної станції почали проводитися ще з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а взагалі моніторингом природних умов у Маріуполі займаються з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. На превеликий жаль, двадцять шостого лютого двадцять другого року у п'ятнадцятій годині а, м, спостереження у Маріуполі припинено. Маріуполь – це морське місто, яке знаходиться на узбережжі Азовського моря. І в нас теплі зими. Саме сніг для нас це було рідкість.
Пам'ятаєте, до речі, яка була погода торік зимою?
На щастя, торік зимою в Маріуполі було тепло. Якість повітря з кожним роком становилася все гірше за індексом забруднення атмосферного повітря.
Але ситуація змінилася, напевно. Не працює металургійне підприємство.
Забруднення від війни, від тої зброї, яку використовують зараз на Донеччині, повинно впливати все, на жаль, все.
Я не вірю, що це мій Маріуполь, я його не впізнаю. Це вже, це вже не моє місто. Моє місто вмерло двадцять четвертого лютого, його вбили. До війни я працювала в Донецькому регіональному центрі з гідрометеорології, я була керівником метеорологічної служби. Наш центральний офіс гідрометцентру знаходився у місті Маріуполі.
Що безпосередньо ви робили?
Ми займалися моніторингом забруднення атмосферного повітря, поверхневих вод річок, Приазов'я та Нижнього Дніпра, а також забрудненням морської води Азовського моря.
Де саме знаходився центр, яка там вулиця була, адреса яка була, і що там зараз залишилося? Чи відомо вам було взагалі, що там відбувалося в березні, в квітні торік?
Донецький гідрометцентр розташовувався по вулиці Гагаріна, будинок п'ять. Коли ми виїжджали з сім'єю з Маріуполя двадцять другого березня, ми проїжджали повз мій рідний Донецький гідрометцентр. Він тоді ще стояв, все було ціле. Що було далі, не знаю.
двадцять четвертого лютого минулого року, що у вас тоді відбувалося в Маріупольському центрі?
Більшість співробітників Донецького гідрометцентру вже не вийшли на роботу, нас розпустили.
Всі знаходилися по домам.
Оперативні структурні підрозділи ще намагалися працювати, день, максимум два. З двадцять шостого лютого це вже було неможливо саме в Маріуполі. Якщо казати, в принципі, по області, так як регіональний гідрометцентр, структурний підрозділ у Краматорську протримався до квітня двадцять другого року. А метеорологічна станція Бахмут протрималася до липня двадцять другого року. У нас є такі структурні підрозділи, які не припиняли свою діяльність, і по сьогодні вони працюють. Це агропост Константинівці, вони працюють, і метеорологічна станція Покровськ, вони працюють.
Угу. А вдалося чи не вдалося вивезти якісь обладнання там, чи документи?
По факту все, що було в Маріуполі, Вся первинна документація, особові справи, техніка, все залишилось там. Все відбувалося занадто швидко, і про це вже навіть не думали, думали про головне, про життя, про своє, про співробітників. першого березня в мене день народження. Останні повідомлення від моїх колег, які надходили, це були вітання і побажання миру та спокійного неба над головою. На роботу, звісно, хотілося, хотілося відволіктися від того, що відбувалося навкруги, але це вже було неможливо.
першого березня день народження, а другого березня вже зник зв'язок в Маріуполі, та?
Так.
Тобто ви встигли тоді прочитати
Встигла і відповісти.
і відповісти.
Так.
А де ви знаходилися, в якому районі були, що у вас там відбувалося, де ви жили?
Саме двадцять другого лютого ми знаходились у себе вдома, це двадцять третій мікрорайон біля Порт-Сіті, біля торгового центру. Але через декілька днів ми вирішили переїхати до батьків, щоб бути разом у такій складній ситуації. І я тоді не розуміла, що я виходжу зі свого дому і туди більше не повернуся.
А де батьки, в якому районі?
Батьки мешкали в Кальміуському районі, в районі плавбасейну «Нептун». В підвалі, в сховищі ми не були жодного разу. Ми перебували в квартирі. Квартира була на першому поверсі, і якось не вірилося, що навіть підвал зможе врятувати. Окупація проходила вулиця за вулицею, будинок за будинком. Це було дуже повільно, і саме вони рухалися в сторону там, де ми знаходилися, і через нас відбувалися всі бойові дії. На великий подив і моя квартира, в моєї сім'ї, і моїх батьків все вціліло.
Ціліло.
Так.
Особисто ви, коли виїхали з Маріуполя, і як це було?
Ми зрозуміли, що місто захоплене, що все дуже погано. Ми з сім'єю прийняли рішення, що ми повинні виїхати. Ми не знали куди, ми не знали як, ми не знали, що з цього вийде, але ми хотіли виїхати. Головне, подалі від тих жахіть, які відбувалися в Маріуполі. двадцять другого березня у нас виявилася така можливість. На власному автомобілі всією сім'єю, п'ять дорослих, одна дитина, кіт, декілька валіз і дорога.
Мгм. Мгм.
Виїжджали ми через Запоріжжя, поїздили по декілька містам України, доїхали до Києва. Коли ми виїхали, одне із міст, де ми зупинилися, це був Луцьк. І в мене дитина в свої п'ять років, після того, що вона бачила в Маріуполі, по дорозі, коли виїжджали, особливо це блокпости до Запоріжжя, військові, в мене дитина спитала, а чи ми в, в Україні? Ну, звісно ж, я відповіла, так, ми в Україні, і дитина каже, докажи. <laughs> І там було дуже багато української символіки, прапори, я ж кажу, який прапор? Він мені відповідає, український. Ну, все, то ми в Україні.
Чому так е, вибір пав на Київ?
Доля. <laughs>
Скільки зараз е, ваших колег працюють тут в Києві, в Українському гідрометцентрі?
Ну, наразі нас порядку десяти людей, котрі продовжують працювати в адміністрації, в бухгалтерії Донецького гідрометцентру. Усе керівництво Донецького гідрометцентру залишилось на окупованій території. Мною, як теперішнім керівником Донецького гідрометцентру, проведені роботи щодо відкриття кримінальних проваджень, щодо захоплення всього-всього, <laughs> що в нас було. І тепер чекаємо.
В Українському гідрометцентрі нас приютили, нам, нас прихистили, дали змогу працювати, за що ми дуже вдячні нашим колегам. Ніколи не думала, що буду працювати в Києві, в самому центрі столиці біля Золотих Воріт.
Угу.
Це дуже приємно, але думками все одно я в Маріуполі, в рідному українському Маріуполі.
Ну, місто Маріуполь і Донецький регіональний центр з гідрометеорології, от, який знаходився в місті Маріуполі на той час, от, він одним з перших попав під обстріли, під загрозу захоплення. Незважаючи на те, що у нас більше тридцяти метеорологічних станцій, вони припинили свою діяльність загалом по цьому південному та східному регіону. Але це не значить, що ми не маємо можливостей оцінювати стан погодних умов і займатися прогнозуванням по тому чи іншому регіону. Ми до останнього дня, та й до останнього, і продовжуємо складати прогнози по Криму, наприклад, тому що Крим – це Україна. Більш ніж сто сорок працівників було до повномасштабного вторгнення, і станом на сьогодні працюючих залишилось двадцять два. Люди, які залишились навіть на окупованій території, тимчасово окупованій території, от, з різних причин, от, вони залишаються громадянами і патріотами України, то зрозуміло, яке може бути відношення. Тільки ми їх повинні підтримувати будь-яким способом. Ті, які пішли на співробітництво з окупаційною владою, ну що ж, то до них аналогічне і відношення повинно бути, як до людей, які, ну, зрадили свою роботу, свою батьківщину.
Зараз дощ іде, да? Швидкість вітру, яка температура. Це саме тут відбувається?
Так, саме тут робляться спостереження за погодою, за змінами в погоді, саме на цьому метеорологічному майданчику.
Такі майданчики, вибачте, були і в Маріуполі?
І так, звісно, метеорологічна станція у Маріуполі знаходилась на околиці міста Маріуполя, на узбережжі Азовського моря, на висоті шістдесяти восьми метрів над рівнем моря.
Всередині психрометричної будки знаходяться метеорологічні термометри для вимірювання температури атмосферного повітря. Техніки-метеорологи кожні три години, вісім разів на добу проводять спостереження та вимірювання за станом атмосфери та процесів, які відбуваються в ній. І роблять вони це саме на метеорологічних станціях. Після обробки цієї інформації вона надсилається до гідрометцентру, де вже із цієї інформації робляться синоптичні карти.
Оце осадкомірне відро і осадкомір прилад ми встановимо.
Ставите, набирається, да, да.
Так, так. І оце дощик шість годин, потім переливаємо, бачите, носики, знімаємо, переливаємо в осадкомірний стакан і вже міряємо, записуємо дані.
Ну, да, да.
У нас немає ні буднів, ні, ні свят.
Наскільки наперед, наскільки днів максимум можна, ну, майже точно спрогнозувати погоду?
Три дні.
Три дні. А той прогноз, який там дають на місяць, приміром, це брехня, да?
Все остальне від лукавого. То все від лукавого.
Які були найулюбленіші місця у вас в Маріуполі?
Звісно, найулюбленіше місце в Маріуполі – це море, це пірс. Донецький гідрометцентр, до речі, був недалеко від моря, рукою подати. Після деокупації я обов'язково повернуся до себе додому. Я не знаю, відчую я себе там вдома чи ні. Це лякає.
За прогнозом, прийдешня зима в Маріуполі буде прохолодною та сонячною. Середня температура досягатиме близько нуля градусів. Те, якою буде зима, в місті багато в чому залежить не тільки від погоди.